Не подобається.
А що не подобається, я вибачаюсь? Ну, секонд-хенд не подобається чогось.
Ритись не подобається.
В чужих речах, правильно розумію?
Ну, щось таке.
А ви?
Ну, воняє.
А, запах не подобається.
Ну да.
Очень давно, да.
А чого обирали? А чого зараз не скупляєтесь тоді?
Ну, потому что мне не особо зашло это.
Ну, може, Да.
Ну, в Хуману могу зайти.
А, в Хуману заходите все-таки?
Да, в Хумане, да, бываю.
Ага.
Там можна знайти брендові недорогі речі. От і все.
Не знаю, я не скупляюся там. <laughs> Ну, не в плані, тому що це фу, а в плані, я не знаю, я не можу в голові собі вдумати, що людина носила речі, я повинна донашувати. Все.
По-перше, це було вигідніше і для моєї родини, тому що у всіх було різне фінансове становище. І взагалі я вважаю, що секонд-хенд – це не якийсь там ярлик, що фу, типу ти там скупуєшся в секонд-хенді, там, ну, ти якогось нижчого класу. Навпаки, я вважаю, що в секонд-хенді можна знайти такі достойні речі, які не можна навіть знайти в якихось брендових магазинах.
Футболки базові чи якісь бренди там буває. Штани находила.
Супер. Щось на тобі є секонд-хенд зараз?
Так, все.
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 Твій одяг зараз секонд?
Ну, окрім.
Красиво, зрозуміло.
Да.
Клас.
Можна знайти щось таке цікаве, неординарне, таке, чого не знаєте, що в потребі, так скажемо.
Футболки купую, тому що вони дуже оригінальні зазвичай. Тому що люди самі їх роблять іноді.
Зараз у нас в Україні нема тих торгових марок. І, ну, через ціну, через торгові марки більш за все, бо в Дніпрі в нас зараз нічого нема, все уїхало.
Ми купляли толстовки однакові.
Да. Просто йшли мимо, побачили, вирішили зайти.
Зайти, подивитися просто, і ми знайшли власні толстовки однакові, взяли собі.
Да.
А, супер. Нічого такого не бачите, щоб скуплятися
Ну, так, ні, взагалі нічого не бачу.